Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В молитві «Отче наш» ми молимось такими словами: «Нехай буде воля Твоя». Дорогі браття та сестри, і так часто помолившись молитвою «Отче наш», ми вже можемо думати, що ми духовні особи, адже молимось такою великою молитвою, якою є неодмінно молитва «Отче наш». Але знаєте, помолитись цією молитвою – це ще невелика справа. А велика справа – помолитись і виконувати все те, що написано в цій молитві. Виконувати всі ті слова, які ми промовляли до свого Батька Небесного. І ось в молитві ми кажемо в цій: «Нехай буде воля Твоя». Дорогі браття та сестри, та чи насправді бажаємо ми Божої волі? Чи бажаємо ми взяти свій хрест і послідувати за Спасителем? Чи бажаємо ми помирати для себе, для свого «я», для своїх власних планів на своє життя? Дорогі браття та сестри, маємо взяти свій хрест, маємо нести свій хрест і обирати завжди не свою волю, а волю Божу. Чому Господь каже про те, щоби ми шукали Його волі, дорогі браття та сестри? Тому що лише в Божій волі ми будемо дійсно щасливими. Коли людина живе своїми власними планами, своїм власним життям, вона завжди буде нещасною. Вона не знайде в цьому матеріальному світі справжнього щастя. Але коли людина бере свій хрест, помирає для себе і шукає Божої волі, знаходить її, така людина, яка живе в Божій волі, вона дійсно буде щасливою, дійсно буде мати радість в Ісусі Христі, буде сповнена Божественною благодаттю. Дорогі браття та сестри, обрати Божу волю – це не так легко, це взяти свій хрест, як ми вже говорили, це щодня помирати, але без цього не буде щасливою людина. Людина, котра живе своєю власною волею, своїм власним життям, своїми власними внутрішніми переконаннями, своїми власними мріями, своїм власним внутрішнім світооглядом, така людина неодмінно буде нещасною. І лише та людина щаслива, яка обирає Божу волю, дорогі браття та сестри. І ось знаєте, це перший крок – обрати Божу волю, бажати жити в Божій волі, бажати виконувати не свою волю, а Божу волю. Але як Божу волю розпізнати? Приведемо такий невеличкий такий приклад. Юнак, який закінчує дев'ятий або одинадцятий клас, він є віруючою людиною, і він шукає Божої волі. Він задає Богу питання: Боже, а що мені далі робити? Чи поступати мені в якийсь то вуз, чи йти мені в монастир? Задумується і про таке життя, про монаше покликання, чи йти мені в семінарію, одружуватись чи не одружуватись. Знаєте, людина, цей юнак, він стає на роздоріжжя, що мені робити? Як розпізнати Божу волю? Так часто в житті людини, знаєте, віруючої вже дорослої, також є роздоріжжя, піти одним шляхом, другим чи третім навіть. Знаєте, і як розпізнати Божу волю? Так часто ми молимось: Боже, я хочу пізнати Твою волю, покажи мені Твою волю, Боже, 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 а де Твоя воля, а як її знайти, чи такий шлях правильний від Тебе, чи цей шлях вірний. І людина заплутується, вона не може зрозуміти, чи йти в монастир, чи одружуватись, чи йти в семінарію, чи покликаний йти до священства, чи ні. Або в дорослому вже житті зробити так, такий вчинок, піти цим шляхом або іншим, людина заплутується. І людина, знаєте, немов би себе шукає в Божій волі. Людина шукає, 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 нічого не може зрозуміти, не може досконало розпізнати. Дорогі браття та сестри, щоб жити в Божій волі, нам потрібно акцентувати увагу не на собі. Боже, а я шукаю Твоєї волі, я, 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 я. Але жити Богом. Господа поставити центром свого життя. Господа зробити центральною та головною особою свого життя. Перебувати з Богом в молитві, перебувати в храмі, молитись молитовні правила, дорогі браття та сестри, будувати це внутрішнє життя з Богом. Знаєте, протягом дня молитись Ісусову молитву, регулярно сповідатись, регулярно причащатись, жити цим божественним життям. Знаєте, оспівувати Господа, співати Йому, да, там, наприклад, читати Акафіст Ісусу Христу. Знаєте, шукати Бога, шукати життя з Ним, шукати святості з Ним. В наших відносинах з Богом, знаєте, не себе зробити головною особою, а Господа. Знаєте, сконцентрувати весь свій погляд на Господі, жити Ним, щоби Господь став твоєю центральною особою, палати по Господу та по святому життю з Ним, дорогі браття та сестри, споглядати Господа. Знаєте, щоби наш взір був на Господі, сконцентрувати свій погляд на Господі, відкинути все непотрібне, знаєте, і споглядати Бога. Знаєте, щоб наша вся душа жила в Бозі, щоб наші думки, вони оселились в Бозі, жити Богом. І коли ми почнемо жити Богом, коли Господь стане головною та центральною особою нашого життя, за ким ми слідуємо, коли ми несемо свій хрест, помираємо для себе, тоді ми час за часом війдемо в Божу волю. Дорогі браття та сестри, дорогі браття та сестри, ще раз повторюсь, маємо в своїх відносинах з Богом не себе шукати, а покликаний я до священства, а покликаний я до монастиря, чи покликаний я йти якусь світську професію знаходити, чи покликаний я одружуватись, чи покликаний я, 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 а де же Бог? Дорогі браття та сестри, маємо помирати для себе, забути за себе, забути за своє покликання, забути за все і шукати Бога. Шукати Бога, насолоджуватись Ним, будувати своє внутрішнє життя з Ним. І тоді Божа воля, вона сама по собі неодмінно прийде. Коли я обираю Бога в своєму житті, коли я обираю споглядати Бога, коли я обираю святе життя, коли я обираю слідувати цим вузьким шляхом за Господом, знаєте, і крокуючи за Богом, Господь веде нас в свою волю. Дорогі браття та сестри, а там, де Божа воля, це не говориться про те, що буде дуже легким життя. Ні, та ще раз ні. Там треба нести свій хрест, помирати для себе, для свого я, для своїх планів. Знаєте, коли і як помирати? Постійно і щодня, знаєте, помирати. Знаєте, шукати Бога, шукати життя з Ним, присвятити своє життя Йому, і тоді ми дійсно будемо щасливими людьми. Дорогі браття та сестри, бо матеріальне тління, воно ніколи не приведе нас до щастя. Ніколи. Але завжди буде розочарування. Чим більше людина має грошей, знаєте, чим більше вона стає залежною від них, тим більше вона бажає їх заробляти, заробляти, заробляти. Чим більше людина має, е, скажімо, нерухомості, чим більше людина має машин, вона ще більше хоче. Їй все це не влаштовує, їй хочеться покращення, покращення, покращення життя, і це є шлях загибелі. А коли ми шукаємо Бога, коли наша душа з'єднана з Ним, тоді ми і є дійсно щасливими. А коли наша душа з'єднана з Богом, тоді Господь може нас використовувати за своїм бажанням. А коли Господь нас використовує, це і є Божою волею для нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.